Сторінка 176. Світ природи та людини. Художній прозі. Євген Гуцало, 1937 1995 роки. Лось, оповідання. Скорочено. Він прокинувся і нещулив вуха. У вогкому стремені вітру долинав сухий різкуватий звук. Звук летів знизу від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася в досвітних сутінках. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його ройоги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось знав, що то тріщить стара гілка на дубі, усохла кощава, і давно вже й треба пасти, а вона не падала. З дивною впертістю тримаючись за стобур, він те знав, однак це його не заспокоювало. І тривога в крові спершу слабка і майже невловна деталі густішала. І від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім. Ще струмінь вітру доносив запах річкової криги. У ньому жив дух примерзлого болота, долинуло шародіння прив'ялих стеблинок, які пускалися, в скач по впалому листю і порипування гіляки. Лось був старий та бувалий самець. Він уже звик до заповітника, у який потрапив і тайги. Звик до людей та до того, що його підгодовують. Але та не дуже тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадав. Йому про життя в тазі, про ті небезпеки, які там на нього чигали, і лось зрушив із свого лежбища. А потім і побіг, що далі біг, то більшим сповнювався страхом, і хоча нічого вже не чув, крім приглушеного поцокування власних ратець об землю, ще довго не зупинявся, кущі і дерева струшували на нього синюватий і їй, ніздрі, випускали в повітря дві тонкі стожки пари. А позаду ще довго метушився камір від його бігу. Лось поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбури періс, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Угамувавшись, він лизнув язиком припорошеного снігом землю, а потім неквапно попрямував до тієї поляни, на якій любив найчастіше бувати. Поляна, ця подзьобана стрюхлявілими пеньками. Викружилася краю сичника трохи на зрізку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами. І хутко тут виганялася така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися До половини Тепер поляна була пустельна, як і все навколо. Лось застиг на рухому утупившись круглими очима в стіну лісу. Попереду себе, якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помалу лось заспокоювався. Так він стояв. А навкруги розвиднюючись, світило виразніше, малювалися осики, повітря між ними клипшало, прозорішало. А тиша з настороженою та схліпої ставала спокійною та осмисленою. У ній уже не було того страху що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця. І коли під його променями забронзіли верхівки, коли віття скупалася в його усміхові, то лось, наче, аж полегшав ще більше. Пострункішав, і в його очах з'явився отой золотавий сплеск, який надавав їм виразу одвічного розуміння життя природи та її таємниць. Ще трохи постоявши, він побачив плідорожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба, і гойдав розлогими рогами, так наче вітав його. Проте, коли йшов до річки, раптом йому знову почувся жалібне поскрипування Кіляки і лось який. Уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти і тікати. Але він переборов себе і донизу спускався повільно, хіба що частіше та сторожкіше озирався довкола. Вітер, як і перше, дув і залужя. Він був просякнутий холодом і запахом сіна, що в стіжках стояла на правому березі. Стежка була ледь протоптана, по ній почали ходити не так давно. І ось принюхувався, чи не прийшов по ній перед ним вовк або лис, або людина, але помітив тільки вчорашні сліди, ворони та ще осторонь ямки від заячих ніг. Спустився на берег, на тому боці ген під опрям примостилося селом, а над ним посотались угору сірими. Верболозами дими з коминів на далекий гор пнуться санки однокінь. Ось вони вихопилися на маківку та й спливли по той бік. Коли Лось ступив на лід, то під ним приглушено поторохтнуло. А далі, коли він йшов до ополонки, щоб напитися води, тільки сполохано похкувало. Краї ополонки розсипчасто і скрилися, а вода затягнута тремкими скалками льоду була подібна до застиглого блакитного шумовиня. Угадувалася причайна глибина річки і течія, що не вгамовується і під крихою. Лось опустив голову, принюхуючись до. До ополонки. Далі з витягнутою шиєю опустився ще трохи, ось-ось, маючи доторкнутися губами до оскнілого блакитного шумовиння. Ністри його затремтіли в передчутті холодної води. І цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував одштовхнутися, але ратиці його були вже у воді, і Лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в людяну кашу. Він Ще раз конвульсивно здригнувся всім тілом, укладаючи свою силу і увесь свій вічий у той рух, але провалився ще глибше. І тепер крижані уламки билися об його спину. Він, на мить, проник, котуючись до нового ривка. І коли його передні ноги злетіли на кригу, то здавалося, що він уже вискочить і врятується. Але крига тріснула під вагою великого тіла, і лось ще раз опинився по шию у воді. Він ревнув, Йдучи на допомогу, і його очі ще густіше набрякли кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз спробував вирватись, але вдалося тільки однією ногою. Друга вдарилася об лід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилася, і червоне зразу ж тікало за течією, зникаючи під кригою, Лось відчув, що так йому не вирватися. Подібне відчуття вже приходило до нього саме тоді. Коли восени, в чорному бору, що стогнав от вітру, його почала переслідувати вовча зграя. Вовки ось-ось мали вчепитися за нього. Він уловлював подих смерті і утікав тільки тому, що не міг зупинитися. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Мисливці почули погоню, посхоплювались і, пропустивши, мимо себе загнаного лося зняли безладну стрілянину по вовсю. Чисграє бічкова течія була вид не така страшна, як вовки. Вона мчала не так швидко, не обнюхувала його своїм смертельним диханням. Але течія була така ж невблаганна, і що більше він робив ополонку, то швидше вона могла затягти його під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитися обачно, але нога боліла. Тіло слабло, і сили поступово покидали його. Він збирався до свого вирішального китка, і коли знову не пощастило, то лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба. Що він пробуватиме безперервно доти, доки дихатиме. Два хлопчики вийшли з лісу на берег і спинилися. Вони приїхали по хмис, і їхня смирна конячина залишалася на узліссі. А діти вирішили подивитися на річку, чи трещить на ній лід, чи скоро рушить обидва плечисті, обидва. Із широкими лагідними лицями, і схожі один на одного так. Як маленький хрип підбересник, схожий на свого більшого сусіда, вони охопили зором річку, і їхні лиця ще більше пом'якшали від навколишнього простору, От тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потойбережні хори. Хлопці не зразу зауважили полонку, бо вона була майже непомітна, Як Лось знову не спробував вискочити на лід. Собака купається, сказав менший брат, старший, мабуть. І не глянув би в той бік, але знову ж подумав, який це собака міг залізти в ополонку, щоб купатися? Де? А він пин. Примружився, його зіркі очі помітили гілясті То Толось! Вони ще не встигли іздогадатися, що там могло трапитися, а тому деякий час стояли на місці і обмірковували, який лось міг потрапити у воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до сани по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись, сам. Там підійти до лося перше, ніж наспіє брат. Спершу діти не знали, як долося підступити, щоб і самим не провалитися. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Він узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега. А молодший тупцяв біля нього, не знаючи чим допомогти, тільки зітхав і нетерпляче бив себе долонями по стегнах і боках. Лось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою. І по його тілу час від часу пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозно, або ж він знову хотів спробувати вискочити, але сили покинули його. Мабуть, спочатку він нічого не розумів у тій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою. І тепер він поводився смирно, уже не кидався, а тільки чекав. Заскочавши сама, з лісу вийшла їхня гніта, конячина. Тягнучись сани І поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трохи уперед. Менший підбересник помахав кулаком і крикнув: Ти теж хочеш провалитися. Обидва брати і не думали про те, що весняна криха зрадлива, що вона не зважить на те, що вони рятівники. Старший ще рубав колилось, відчув під собою мілке і оперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами. На лід, а потім уже і задніми. Він аж захитався і, розкарячившись, ось-ось, здавалося, -ос упаде. Обидва підберезники дивилися на нього з недовірою. Ого, який великий! І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилося, що такий міг утопитися. Вони безпорадно сміхалися, їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувалися. Лось обтрушував із себе воду і скалки льоду. Він зітхав на повні груди, пирх. І подивився на дітей. Його очі. Все ще були червоні від недавнього розпачу, а потім лось пішов, карячкувато ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду. Нокульгуючи, він вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужжя в сріблистому серпанку. І дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього, не вірячи, що допомогли цьому великому звірові, і легенько почвалав до лісу гніда, конячина, нерозумінням Міням дивилася йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще продовжував бігти вперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти й уваги не звернули спочатку на той постріл, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли по кому то стріляли. Озираючись, намагалися побачити мисливця, проте не запримітили і, набравшись в груди гіркого повітря, що духу погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться знову спішно. Почвалає до лісу, що не було ніякого пострілу. Проте лось не вставав. Він лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Просто не вірилося, що такого великого звіра можна звалити пострілом. Як перед цим не вірилося, що він може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерці попропав сніг, а здухвина ще розгарячила від відпіху. Провалилась і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він присут. Слухається до землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде? А роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущ, який усе таки сподівався зазеленіти, укрившись. Листям. Вони не помітили, як до них підійшов рідний дядько шпичак, кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, у розтоптаних з довгими халявами чоботах, у яких він тонув мало не по пояс. Дядько зупинився поряд із дітьми. Він, мабуть, також був здивований, що оцей могутній звір лежав на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом ніби збирався від когось захищатися. На губах у нього за. Пеклася біла смаха, мабуть, от якогось раптового, скороминущого переживання. Га? обізвався дядько. Ну як? Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали. Вони ніяк не могли відірвати очей від лося, який ще ні разу не поворухнувся, хоча вони і чекали на це. Ух! видихнув Шпичак. Обійшов навколо вбитого звіра і носа. com Кнув йому між роги. але діти все ще не вірили, що Лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли він ворухнеться, щоб звестися на ноги. Це із заповідника обізвався нарешті молодий підбересник. Заповідник далеко звідси відповів дядько. Сюди із заповідника лосі не бігають. Це із заповідника знову повторив менший. Дядько почав гніватися. А вам яке діло? Ми його з води врятували, сказав старший брат, і ненависним поглядом. Уп'явся підпалкувати обличчя. О, то він однаково був би втопився і вже втопився був, так скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат. І його лице почорніло так, наче з нього ось-ось мала бризнути кров. А ну замовкніть мені, ще дужче розгнівався дядько. Бо дістанеться вам від мене і від батька вашого. Будете розумні, то матимете і собі м'яса, не скривджу. Менший підберезник отвернувся, приховуючи сльози. Старший брат. Узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до сани. роги вам віддам!» – крикнув у слід дядько. Вони і не обернулися, тільки надали ходи. Роги віддам!» – ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гнідій своїй конячині, то його, наче щось тіпнуло. Він спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім побіг наздогін. Роги віддам!» – кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував за тим лосем. Він його помітив. Мітив одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміявся, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Він не вірив, що то їм вдасться. Він думав, що лось таки знесилиться і його раніше чи пізніше затягне під лід, але лось виявився дуже й та життєлюбний. А діти уперті і невідступні. Тепер треба було думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки. Подалися в заповідник, щоб заявити охороні. У цьому він не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову в ополонці. Далеко не зрушиш. Але якби він міг затягти і утопити, ні хвилі не вахався б. Тепер дивився на звіра, хотів вірити, що лось оживе. Так, як ще недавно дітям йому дуже кортіло, що лось підняв голову, звівся на свої стрункі, місні ноги і неквапно побіг. До лісу, як він ще донедавна біг, поки дорогу йому не перетнула куля. Протелось і не ворухнувся. Він припав до землі усім своїм великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а його роги стриміли над снігом диким розложистим кущем, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям. але і не До речі, лось належить до родини оленевих, поширений у лісовій зоні на півночі України. Довжина тіла лося досягає трьох метрів, висота більше трьох. Ці тварини харчуються рослинами, добре бігають і плавають за останні роки. Численність лосів значно зменшилася, тому їх занесли до червоної книги України. Теорія літератури оповідання: оповідання це невелике прозовий твір про якусь подію із життя одного чи кількох героїв протягом. Короткого проміжку часу твір гуцала лось за жанром оповідання. Які ж ознаки воно має? Оповідання пишуть прозовою мовою. Воно невеличке за обсягом. У ньому розповідається про одну подію трагічний випадок із лосем, яка відбувалася за короткий проміжок часу. Кілька годин героїв оповіданні небагато. Лось двоє братів і дядько Шпичак.